Це не питання.
А у вас, я, я дивлюсь, що ви працюєте, так?
І у нас зараз є. Так, так, а я.
Верне, служите народу України, да?
А я. Служим, так, так.
Отак от стоїте в телефоні, риєтесь, закони шукаєте.
Ну а як вам знайти? Де вам ще знайти? Ну якщо ви.
Та нам не треба шукати, нам не треба
Де їх треба
Вам
шукати.
знати, їх, не, їх треба знати закони і не, поруша, не порушувати їх.
знати? Да я не повинен взагалі показувати. Ну, їх ніхто не порушує.
Все. Чого ви тут стоїте?
Ну вас зупиняємо. Що ми стоїмо?
Все, зупинили далі.
Перевіряємо документи ваші.
Так ви
Перевірили все.
Транспортний засіб.
незаконно, ви вже порушуєте закон України.
Чого не закон? Я ж вам показав тридцять п'яту статтю.
Та при...
Так там не.
Це не то, що ви я...
Як це не то? Як? Прочитайте ще раз. Що, а що у вас тут?
Оце ваша люб...
У вас тут книжечці?
улюблена фраза, це ваша суб'єктивна
У вас?
Тому, тому що ви можете.
думка. У кожного поліцейського.
Та почекайте, почекайте.
Все, ми можемо їхати?
Давайте ж.
Щас.
Ні, почекайте ж до кінця, ми роз'яснимо ситуацію.
Ви нас затримуєте чи ні?
Ні, я не будемо ми чекати, дитина в сльозах. Ви серйозно, блін?
Не потрібно, так вам?
Так а чому ви це все роздули і дитина?
Бо ваше беззаконня все.
Це ви п'ятнадцять хвилин?
І сумно, і смішно. Ситуація наступна. Співробітник поліції зупиняє водія. Водій одразу запитує, яка підстава зупинки мого автомобіля. І далі ви подивитесь, скільки знадобилось часу поліцейському для того, щоб знайти відповідну статтю, назвати пункт, але не той. І так, друзі, сьогодні ми розглянемо алгоритм дій водія, якщо вас зупиняє співробітник поліції на блокпосту. І в цьому питанні вам допоможе відповідна література, де по факту зазначений даний алгоритм. Щоб отримати її, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. А якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. І так, дивимось.
Що, яка причина зупинки?
Я чекаю. Я ж вам кажу.
Яка?
Ну, ви проїжджаєте, дивіться, об'єкт стаціонарний, дивіться. От.
Угу.
У вас буде перевірка документів.
Добре.
Багажник подивились.
Добре.
Ну, тепер встановимо вашу особу.
Ну ви ж встановили?
Ні.
Як саме?
Тільки що. Ну ви ж стояли, пробивали там номери.
Що ви? Ви думаєте, через маш... через е, номера можна встановити особу?
Ну ви ж так робите зазвичай.
Як саме?
Ну, добре, якщо у вас щось є, почекаємо, постоїмо.
Звідки ви це знаєте?
Питань нема.
<laughs> Знаю.
Ну звідки? І як воно працює, якщо ви знаєте?
Знаю.
Якщо ви знаєте, то ви мо-
Ну ви ж там можете штраф виписати без посвідчення водія, правильно?
Дуже часто ваш автомобіль можуть зупинити на блокпосту. Але не дивуйтесь, коли співробітники поліції там зупиняють і не можуть посилатись на чинне законодавство України. Але тут все дуже просто. Є блокпости, хто там несе службу. Відповідно постанов Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість ми вже добре знаємо, це уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Тут зазначено, що так дійсно вони мають право перевіряти документи водія на блокпостах. Якщо це співробітник поліції, який не призначений наказом коменданта, як в даній ситуації, він тоді керується виключно законом України про національну поліцію. тридцять п'ята зупинка авто, тридцять друга перевірка документів.
І блокпоста тут немає.
Так яка причина зупинки, ви мені так і не сказали?
Я ж вам повідомив.
Повідомте, будь ласка, ще раз.
Ну, скільки вам ще раз повідомив.
Ми не прочули.
тридцять п'яту, будь ласка, дивіться, відкрийте і подивіться.
Давайте, тридцять п'ята, яка, як, який пункт тридцять п'ятий?
Ну я ж кажу.
Кажіть.
На спеціально обладнаному, дивіться, стаціонарному блокпості.
Який? Який пункт це? В тридцять п'ятій нема такого.
Зараз. Є. Я вам покажу спеціально, щоб ви...
В тридцять п'ятій статті такого немає.
тридцять п'ять, тридцять п'ять.
А далі подивіться, скільки часу знадобилось співробітнику поліції знайти відповідну статтю в законі України про національну поліцію та відповідний пункт. Даний закон – це взагалі основа для кожного поліцейського, але даний співробітник поліції демонструє повний нуль знання відповідного закону. І смішно, і сумно.
Ви тут маєте право.
Тепер дивіться, відкриваємо. Стаття тридцять п'ять, пункт сім.
Давайте. Давайте. Пункт сім.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Підходить, не підходить таке? Ні?
Ні, не підходить.
Добре. Тепер відкриваємо, те, що ти сказав, розпорядження коменданта.
Та вже нам прочитали далі.
Це про військовий стан.
Ви захотіли оглянути, оглянули.
Військовий стан.
Ви є у вас документи, що ви тут маєте право стояти?
Які повинні бути документи?
Наказ коменданта там, де ви маєте бути прописані.
А тобто без цього ми не маємо права знаходитись на
Та почекайте, почекайте.
Ні, ви, ви повинні патрулювати.
території міста Києва.
Так, запам'ятали, так, що сьомий пункт запам'ятали? Добре. Ні?
Ні, це, це згодні.
Не згодні?
Зупинка. Ви кажете, зупинка тридцять п'ятий пункт сім?
Все, это я ж вам кажу.
А огляд.
Угу.
Ось стільки часу знадобилось співробітнику поліції, щоб нарешті знайти статтю тридцять п'яту, почитати, що так, це стаття, яка зазначає, коли ви, поліцейські, маєте право зупиняти авто, перечитати усі пункти і обрати пункт сьомий про заборону руху, їхати не можна, і обмеження руху, їхати не можна. А до чого тут блокпост? Велике питання. Блокпост – посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території з території, де введено воєнний стан, по-перше, а в тридцять п'ятій цього немає, і встановлено особливий режим. Мова не йде про заборону чи обмеження руху. Тобто блокпост – це у нас як фільтр, де перевіряють документи. Ну і, звісно, співробітник поліції не зможе вам продемонструвати відповідне рішення відповідного органу для того, щоб вказувати про те, що я законно вас зупинив згідно закону України про національну поліцію.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи оборону, чи заборону руху. Є у вас закон про нацполіцію? Відкривайте, почитайте. А я зараз вам знайду, дивіться, розпорядження того, що згідно проводиться. Так.
А де тут обмеження чи заборона руху?
Ну почитайте. Сьомий пункт.
Ну, сьомий пункт, а що?
тридцять перший. Ну, я ж вам повідомив, що це стаціонарний об'єкт, дивіться, саме блокпост, на якому є обмеження руху.
Де тут обмеження? Так, хто мене там має право зупиняти? Уповноважена особа.
Воно, я ж вам пояснив, згідно тридцять п'ятого закону про поліцію, є такий пункт? Чи нема?
Ви тут до чого? От на блокпості ви до чого тут?
Ну як ви до чого? Якщо закон про поліцію, то хто повинен виконувати ці дії?
У вас є на вас е- наказ коменданта, що ви тут маєте право стояти?
Що? Ну почекайте, ви ж, ви ж хочете, зараз я вам знайду. Секунду.
Давайте.
Може часу є, зараз знайдемо. Це не, це не питання.
А у вас, я, я дивлюсь, що ви працюєте, так?
І у нас час є. Так, так, а я.
Верне, служите народу України, да?
А я. Служим, так, так.
Отак от стоїте в телефоні, риєтесь, закони шукаєте.
Ну а як вам знайти? Де вам ще знайти? Ну якщо ви, ви ж
Та нам не треба
Де їх треба
питаєте, вам
шукати, нам не треба шукати.
знати, їх, не, їх треба знати закони і не, поруша, не порушувати їх.
знати? Та я не повинен взагалі показувати.
Все.
Ну, їх ніхто не порушує. Їх ніхто не порушує.
А обліковий документ маєте?
Так, давайте співробітника поліції.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його.
Перебуваєте на обліку в військкоматі? Так, перебуваю.
Ви вже в розшуку, розумієте?
Да.
Чому ви не з'явились?
Звідки така інформація?
Я говорю, ви чому не з'явились в військкомат?
Я не порушую правила військового обліку.
Ви порушуєте.
Знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост.
Одінь юбку і порушуй.
Я... Яку юбку? Причому це... Ще раз ваше прізвище.
Так, ладно, ви нас затримуєте чи ні?
А що далі?
Ні, я вас зупинив. Ви ж хочете інформацію дізнатися, то я вам
Все, ми можемо їхати?
Ні, ми вже ми
повідомлю.
Ми хочемо, щоб ви були
обізнані, спасибо.
Ми були що? А ми не чемні?
чемні і служили народу України.
А ми не чемні, вам хтось грубив щось?
Чого ви зупинили? Просто так захот...
Я ж вам повідомив.
У вас є на це, у вас немає на це права на блокпосту, правильно?
Яке повинно бути право?
У вас повинен бути наказ коменданта, якщо
Я вам тільки що що, я вам тільки що що
Повинна
ви стоїте на
повідомив.
причина
блокпосту.
Ну давайте почекаємо.
зупинки. Яке право?
Добре, давайте, чекаємо.
Причина зупинки.
Ну ладно.
Зараз я покажу вам розпорядження.
А ви тут при чому до блокпосту?
А на блокпосту у вас має бути документ про те, що ви можете не до блокпосту, конкретно ви.
Саме, в- саме в поліції.
Саме в поліції.
Ні, саме в поліції ви конкретний.
Ви, ви, ви повинні там прописані бути.
На кожну вашу зміну отут на блокпосту, на кожного має бути.
А у вас ні у кого, ні у кого немає документів. Ви приїхали сюди постояти, бо ви не хочете патрулювати, мабуть, так?
Що ви це вирішили?
Бо нема світла.
А, а чого ви тут стоїте? Чого ви тут стоїте?
Ну вас зупиняємо. Що ми стоїмо?
Все, зупинили далі.
Перевіряємо документи ваші.
Так ви
Перевірили все.
Транспортний засіб.
незаконно, ви вже порушуєте закон України.
Чого не закон? Я ж вам показав тридцять п'яту статтю.
Та при...
Так там не...
Це не то, що ви серйозно?
Як це не так?
Суб'єктивна думка.
Як? Прочитайте ще раз. Що, а що у вас у вас у книжечці?
Оце ваша люб... улюблена фраза, це ваша суб'єктивна
У вас...
Тому, тому що ви можете.
думка. У кожного поліцейського.
Та почекай, почекай. У вас у книжечці не написано там чи сьомого пункту, що я вам сказав?
Є написано, до, до чого він тут.
Є? І, і що? І чого ви не згодні?
Що це не то?
Як це не так?
Це не то, це не про.
Це не режимний об'єкт?
Режимний, так то значить, на ваше прізвище має бути
Там при чому тут режимний об'єкт?
Ну, поч... Я ж вам ще раз прочитаю.
дозвіл вам.
Давайте ще раз.
При чому тут режимний об'єкт?
Давайте ще раз з вами прочитаю.
Режимний об'єкт. Неодноразово ми піднімали дане питання, що це таке, що це за об'єкти такі. Згідно нашого чинного законодавства України, якщо ви почитаєте закони, нормативно-правові акти, ви не знайдете чіткої відповіді на це питання. І блокпост по факту, згідно відповідних постанов, не є режимним об'єктом. Запам'ятали, блокпост уповноважена особа призначена наказом коменданта. Якщо там стоїть і щось робить співробітник поліції, і він не призначений наказом коменданта, він керується виключно законом України про національну поліцію. Необхідно мати відповідний закон для того, щоб відкривати і демонструвати поліцейським. Так, дійсно, це потрібно робити, коли ви, поліцейські, маєте право зупиняти авто і перевіряти документи. Навіщо нам тоді ці закони? Велике питання. Якщо такі поліцейські можуть вигадувати собі додаткові повноваження. Так не повинно бути. Все повинно бути в рамках чинного законодавства України.
Режимний об'єкт це вообще другое.
Так, дитина вже хоче спати і плакати. Давайте, уже
Все, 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 синок,
Так ви ж ви ж
плаче.
все, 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 все.
захотіли поспілкуватися, так спілкуємося.
Ні, ми не захотіли
Все, ви нас
Якщо
поспілкуватися.
затримуєте чи ні?
уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху,
До? Ви
Так, про
є
серйозно?
обмеження.
обмеження руху тут на стаціонарному блокпості. Зараз дивіться, вам покажу.
Ні, це, цей пункт не підходить під блокпост, не підходить.
Підходить, підходить, підходить. Шукаємо, шукаємо.
Ладно, ви нас затримуєте чи ми можемо їхати?
Ні, не затримую. Давайте ж.
Все, ми можемо їхати?
Щас.
Ні, почекайте ж до кінця, вам роз'ясню ситуацію.
Ви нас затримуєте чи ні?
Ні, я не будемо ми чекати, дитина в сльозах. Ви серйозно, блін?
Не потрібно, так вам?
Так а чому ви це все роздули і дитина?
Бо ваше беззаконня все.
Це ви п'ятнадцять хвилин?
Провіряється автомобіль за одну хвилину.
Причина має бути для
Причина.
Та я ж вам
Вам уже пояснили.
причини.
пояснив, як вам ще раз пояснити?
Добре, все. Можемо їхати?
Гарного вам вечора і
Ні, ну вам треба ще шукати вам чи ні?
Добре.
будьте ж людьми.
Вам також.
Так.
Теж.
Ми?
Все.
Так.
Гарного
На
Совісті нема, хлопці.
вечора.
все добре,
До
Хлопці
щасливо.
побачення.
даремно.
Ну а зараз, який алгоритм дій, коли вас зупиняють на блокпостах? В першу чергу, знати свої права і обов'язки. По-друге, мати відповідну літературу, тому що ви бачите, що деякі посадові особи взагалі не орієнтуються в чинному законодавстві України. У них є одна фраза «воєнний стан», отже, я маю право зупиняти, перевіряти, вимагати, забороняти рух і все інше. Ні, постанови Кабінету міністрів чітко нам роз'яснюють, коли і хто має право зупиняти. Закон України про національну поліцію чітко зазначає, коли поліцейський має право зупиняти авто, блокпоста там немає, коли співробітник поліції має право перевіряти документи. І на це потрібно також законні підстави. Блокпост там відсутній.
Зафіксували відповідний діалог, порушує ваші права. Що робити? В першу чергу потрібно мати юридичний захист для того, щоб ми мали можливість вам допомогти скласти відповідну скаргу, направити керівнику. Якщо співробітник поліції виносить незаконний штраф відносно вас, ми безкоштовно його оскаржимо. А також ви завжди маєте можливість отримати консультацію по питанню мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас і завжди лишайте відповідні скарги на незаконні дії співробітника поліції, оскаржуйте незаконні штрафи. А в подальшому ви маєте можливість, і ми це робили, подати відповідний позов для отримання морального відшкодування. І такі приклади позитивні вже є. Посилання на відповідний відеоматеріал лишаю в описі під даним відео. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях.